Долучаємо до ефіру Тараса Висоцького, виконувача обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю!
Пане Тарасе, власне, збір врожаю цьогоріч розпочали дещо раніше, аніж зазвичай. Чи матиме це якийсь вплив на сам процес збирання, на його ціну і, головне, доставку врожаю до покупців?
Дійсно, цього року збір врожаю приблизно розпочався на два тижні раніше, ніж зазвичай. Які маємо цифри на сьогодні? Зібрано понад три мільйона тонн ес ге продукції. Для порівняння, на аналогічну дату попереднього року було зібрано близько одного мільйона тонн. Тобто це знову ж підтвердження, що збір розпочався раніше. З точки зору е, об'єму виробництва чи цін на кінцеву продукцію це критичного значення не має, тому що зазвичай е, маркетинговий рік закінчується в кінці червня і плавно переходить в липень. Тому е, два-три тижня в умовах річного маркетингового року це не впливає кардинально на ціни чи ринкові умови. Але це означає, що швидше відповідний об'єм продукції е, зібраної буде доступний як для внутрішніх споживачів, так і для експорту. Тому з точки зору потенційного дефіциту його не буде. І це означає, що якихось коливань цінових через е, проду-, наявність продукції не передбачається.
Пане Тарасе, а що вже встигли зібрати і в яких регіонах насамперед?
Класично основний збір розпочинається з південних регіонів. Він вже перейшов активний в пів-, в центральні та східні регіони, але по певних культурах, як озимий ячмінь, незначну частку, але фактично збирають вже майже в всіх областях. Якщо ми говоримо про основні культури, це пшениця та ячмінь. Кожного з цих культур зібрано вже приблизно понад півтора мільйона тонн. Також активно вже збирається горох та ріпак. Якщо ми говоримо про ці культури, то йде мова на два-три сотні тисяч тонн.
А як проходить цей процес на півдні, де відбувались бойові дії або зараз можуть відбуватися неподалік?
Дійсно, на жаль, війна триває, і ми бачимо факти провокацій від країни-агресора, в тому числі з точки зору потенційного знищення урожаю і підпалу, скажімо, полів з зерновими.
На щастя, на сьогодні Де Ес Ен Ес спільно з агровиробниками вчасно застосовують необхідні заходи для е, унеможливлення або зупинення таких провокацій. Тому станом на сьогодні значних втрат в цій частині немає. І там на дев'яносто вісім дев'ять відсотків збір врожаю проводиться в відповідності до термінів і відповідних вимог. Надіємося, що і надалі наші незламні аграрії та працівники Де Ес Ен Ес справлятимуться з цим завданням і унеможливлять зіпсування або втрату врожаю через провокативні дії країни-агресора.
Пане Тарасе, навесні прогноз щодо врожаю зернових та олійних був дещо гіршим за минулорічний, близько сімдесят чотири мільйони тонн проти вісімдесяти двох мільйонів. І, відповідно, менше прогнозували і врожай пшениці. Зараз, коли збір врожаю триває, чи можна аналізувати хоча б орієнтовні цифри і робити більш точний прогноз?
В порівнянні з весняним першим прогнозом ми зробили, як Мінагрополітики, перегляд в сторону збільшення. На сьогодні наш прогноз становить сімдесят сім мільйонів тонн, з них п'ятдесят шість мільйонів тонн зернових та двадцять один мільйон тонн олійних культур. Тобто це в порівнянні з першим прогнозом десь плюс п'ять відсотків. Дійсно, наразі це поки що становить на п'ять-сім відсотків менше, ніж показник минулого року. Але це пов'язано з тим, що по пізніх культурах, таких як кукуруза, соняшник чи соя, ще триває активна фаза вегетаційного розвитку. Тобто станом на сьогодні ще неможливо сказати кінцеві цифри. І погодній фактор в липні-серпні може суттєво вплинути на кінцеві показники. Але по ранніх культурах, як пшениця, ячмінь та ріпак, прогнози досить оптимістичні. Завдяки цьому могло, ми змогли переглянути в сторону збільшення зі сімдесяти чотирьох до сімдесяти семи мільйонів тонн поточний прогноз виробництва зернових та олійних культур.
Пане Тарасе, окупанти атакують склади з українським зерном, щоб зірвати експорт. Чи знайшла Україна вихід з цієї ситуації?
Ви праві, що є такий ризик і виклик.
Є один з досить ефективних методів, а саме зберігання збіжжя в поліетиленових рукавах тимчасового зберігання, які можуть містити до двохсот тонн. Спільно з міжнародними партнерами Мінагрополітики активно розповсюджувало ці рукави безкоштовно для агровиробників у дві тисячі двадцять другому році. В зв'язку з надходженням звернень від, перш за все, прифронтових регіонів, що є ризики обстрілів і необхідність зберігання в цих рукавах цього року, ми звернулися до міжнародних партнерів, щоб аналогічну, скажімо, процес зробити цього року. Попередні оцінки говорять про необхідність забезпечення семи тисяч рукавів для зберігання півтора мільйона тонн продукції. Тому це один з виходів з цієї ситуації. В прифронтових областях, знову ж таки, розповсюдити серед агровиробників ці рукави як засіб тимчасового зберігання зернових, які можна розпорошити на полях і, відповідно, унеможливити обстріл і якесь е, псування чи знищення в одному місці. Плануємо цього року цю програму реалізувати. Надіємося, що це дозволить зберегти відповідно зібраний урожай.
Пане Тарасе, а хто є основними покупцями українського продовольства у дві тисячі двадцять четвертому році? Які саме види товарів і куди вони йдуть?
Подивившись на географію українського експорту, ми можемо виділити таких декілька основних регіонів. Це є Європейський Союз, це є країни Близького Сходу та Північної Африки, і це є країни Південно-Східної Азії. Ці три регіони є найбільшими споживачами української продукції. Якщо ми говоримо про номенклатуру, то ми залишаємося е, лідерами світового експорту, залишаємося в топових позиціях по пшениці, кукурудзи, ячменю, також соняшникова олія, соняшникова е, шрот, е, соя, ріпак, але разом з тим також е, м'ясо птиці, горіхи, мед, молочна продукція, цукор та інші товари. Е, фактично всі ці товари розподілені між цими регіонами. Е, основним торгівельним партнером є країни Середземномор'я, в тому числі Туреччина. Але ми бачимо, що світовий попит він може змінюватися. І також там логістичні виклики, як, які, наприклад, наявні в Червоному морі, чи е, інші можуть змінювати. Але все ж таки в всіх цих озвучених регіонах ми залишаємося е, як активні експортери.
І впевнені, що і в наступному маркетинговому році зможемо по цій номенклатурі продовжувати свій експорт.
Дякую вам дуже, пане Тарасе, за ваші відповіді, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую вам.
Я нагадаю, це був Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України.